Надійний, компактний, економічний, а саме головне, що доступний в нашій країні Україні кросовер. Але чи насправді це? Будемо розбиратися. Вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку, підтримати україномовний контент підписочкою. Розпочинаємо. Друзі, всім привіт! Я зараз за кермом маленького кросовера японського Nissan Kicks. І що я можу сказати про цей маленький кросовер? Звичайно, він в їзді приємний. Мультикермо, цифрова і аналогова приборна панель, моніторчик, автоматична коробка передач. Але також є і свої мінуси. Пластикові карти, пластикова панель. Тут прошито, типа шкіри, але я не розумію, чому не можна було і панель прошити. З мінусів також нема підлокітника такого центрального консолі, тільки як у мінівенчиках. Ну і в салоні він такий просторий. Мене, до речі, 1,93 м, щоб ви розуміли. І дивіться, скільки місця ще. Плюс також мені не подобається стеля. Як в Жигулях раніше, пам'ятаєте, така простенька-простенька. Тут теж не зрозуміло. Плафон і. Ну і посередині теж плафон. Цей автомобіль 2018 року. Ну, звичайно, ми з вами будемо розбиратися, чи варто взагалі його купувати, ну і яка альтернатива цьому дешевому кросоверу. Ну от салон все якось так по-простому, по-бюджетному. От ці накладочки вже поцарапані. Пробіг, до речі, 85 тисяч кілометрів, вже поцарапано. Тут пластик, тут ткань, тут незрозуміло воздухозаборник, кнопка виключення ESP. Все якось так по-простому. Я розумію, якби, що це бюджетний кросовер, але все ж таки можна було зробити, на мою думку, щось поприємно. Nissan Kicks з'явився у 2016 році на заміну Nissan Juke, але в деяких країнах. Тобто для України це буде або Європа, Корея, Японія або Америка. Двигун тільки 1,6 бензин на 122 кінські сили. Ну і, звичайно, витрата 6,5-7 літрів по місту. Але Тільки на варіаторі. Багажник цього кросовера 432 літри. До речі, у мене Peugeot те ж саме. 418, 520, якщо ми розложимо сидіння. Так що це не мало і не багато. Серединка. Кліренс 18 см. Теж не низька і не висока. Серединка. Ну і розгін з 0 до сотки 11 секунд. Давайте пройдемося по плюсам. Просторий салон є. Великий багажник є. Економний є. Дешеве обслуговування, звичайно, є. Nissan. Ресурс двигуна, що саме головне. Якщо ви будете ретельно обслуговувати автомобіль і замінювати мастило 7-8 тисяч, то, звичайно, ресурс двигуна буде 350 тисяч кілометрів без капітального ремонту. Але так як тут стоїть варіатор, коробка передач, то потрібно замінювати мастило 50 тисяч кілометрів максимум, щоб не було проблем з варіатором. Ціни в Україні на таку модель від 10 тисяч доларів. Ось тут можете переглянути, я вже на авторія переглянув. Ну, звичайно, 10 тисяч доларів це буде низ. А так, 13 і вище. Все залежить від років та комплектації. Я вважаю, що кросовер за 14 тисяч доларів 2018-2019 років, ну, це новий автомобіль. Так, це буде Корея, Японія або Америка, але все ж таки для міської їзди це топчик. Щоб ви розуміли, Nissan Kicks – це ідеальний міський автомобіль. Надійний, економний, дешевий. Ну, звичайно, хто шукає кросовер. Так що, звичайно, я буду рекомендувати його до покупки. Да, є свої мінуси. Як по салону, ну дуже бідно. Ви могли на початку відео побачити, що все пластмасове, все дешеве, але і ціна за вживаний такий новий автомобіль. Також ви повинні розуміти, що цей автомобіль не для гонок, не для оффроуда. Ну, по-перше, 11 секунд з 0 до 100, ну, вибачайте, це багато. По-друге, коробка варіатор. Якщо ви будете оффроуд давати і гонитися з 0 до 100, то вона і 50 тисяч кілометрів не переживе. Ну і по-друге, там тільки передній привод, нема повного приводу. Ну а тепер я вам розкажу, яка альтернатива Nissan Kicks. Ну, якщо вам він по дизайну не подобається. Ну, мені, якщо справді він по дизайну не подобається, і в салоні теж. Це Nissan Juke, Kia Soul, Hyundai Creta, Honda CR-V, ну і Toyota C-HR.
Да, Toyota буде дороже, але більш надійніша. Але вибирати між Kia Soul, ну, вона мені теж не подобається. Я б, напевно, з цих всіх автомобілів взяв би Honda CR-V. Так що вам дякую за перегляд, за підтримку україномовного контенту. А ви пишіть, будь ласка, в коментарях, які автомобілі ще вам подобаються і на які зробити огляд. Звичайно, я даю рекомендацію на цей автомобіль для покупки, тому що надійний, економний, современний такий, дешевий і в обслуговуванні, і на покупку автомобіля. Всім гарного і мирного неба!